Зібрали волю в кулак та й все. По Миколаєву були сильні бомбіжки, тому так, йшли на роботу, а далі як дасть Бог.
Поранений ракетами та побитий ворожою артою на початку повномасштабного вторгнення, Миколаїв росіяни і досі чи не щодня атакують балістикою і дронами. Але справжнє пекло тут було у перші дні, згадує операторка служби 101 Ірина Герасименко.
Почалась така маса телефонних дзвінків, всі люди телефонували, питали, що робити.
Операторки координували рятувальників, заспокоювали людей та навіть були зв'язковими у військових.
Люди телефонували з сіл, казали, там стільки техніки рашистської йде, там яке кількість, казали, які машини, куди повертають, не боялися нічого.
І тижнями жили на роботі.
Ми заїхали вже аж після 15 березня додому. Да, то, що було у нас, там торбу взяли і сюди, і оце ми тут жили. Оце от наші хати. Оце от. Оце у нас отаке.
Понад 150 загиблих, до тисячі поранених, 3800 пошкоджених будинків. Дні, коли в місті було тихо, можна порахувати по пальцях рук, кажуть рятувальники.
Нас крили касетними бомбами, житловий сектор, всюди були розкидані касетні бомби, ускладнювало це пожежу. Відходили на безпечну відстань, потім поверталися і ось так от гасили пожежу.
Ми витягали чоловіка, він був 18 годин під завалом. Ми з ним спілкувалися, ми з ним вели діалог у нас, але серце людини не витримало. І ну, так, такі моменти вони залишаються на все життя.
Попри ворожі штурми, напівоточення та обстріли, місто не лише виживало, а й як могло допомагало війську. У трамвайному депо цілодобово варили протитанкові їжаки.
Через 200 штук ми зварили їх на протязі місяця-двох, напевно. Ця робота була без вихідних. Біля нас в районі кварталу двох падали ракети.
Та полювали за ворожою технікою.
На потреби військових. Загалом це було 36 одиниць техніки різної і на ходу, і підбитої, і танк, гаубиці, БТРи, нони, МСТА, МСТА-С, які постійно стояли по периметру Миколаєва і постійно обстрілювали Миколаїв. І коли хлопці відбивали, проганяли їх, вони тікали. Ми, в принципі, майже на наступний день двома старенькими тракторами Т-150 виїжджали і забирали цю техніку.